Привіт! Сьогодні ми будемо вивчати вірш про садочок за допомогою методу мнемотехніки. Будемо розвивати зорову та слухову пам'ять наших малюків. Ну що, готові? Починаймо! До дитячого садочка йдуть веселі діточки, будуть вчитися ліпити, малюватимуть хатки, зроблять квіти для віночка, вивчать віршики, пісні, а казки такі почують, що розкажуть і мені. А тепер повторюйте за мною. До дитячого садочка йдуть веселі діточки. Будуть вчитися ліпити, малюватимуть хатки, зроблять квіти для віночка, вивчать віршики, пісні. А казки такі почують, що розкажуть і мені.